Горище і космічна подорож, яка змінила все. Уявляєте, моя любов до астрономії зародилася на горищі. Там, серед пряного сіна і бабусиних скарбів, я знайшов книгу «Аргонавти Всесвіту» Володимира Владка. Це було ще до Чорнобиля, коли я був піонером. Книга захопила мене з першої сторінки. Я читав її українською і уявляв, як українці першими летять на Венеру. Це був справжній політ у невідоме, повний пригод, невагомості та шалених ризиків. Я дивувався, чому астронавти летіли майже наосліп, без попередніх досліджень. Але найбільше мене вразило інше. У дитинстві мені здавалося нормальним, що екіпаж астронавтів захищався від венеріанських тварин, але навіщо вони знищували їх, а не відлякували? Висновок: щоб дістати ресурси. Тоді я цього не помічав, але сьогодні це здається дикістю. Це були не дослідники, а загарбники. Звичайно, динамічний сюжет роману заставляє переживати за долю кожного члена екіпажа. Але в сучасних умовах розвитку технологій уся місія без попередніх досліджень і підготовки видається великою авантюрою з безліччю «якби», що могло б призвести до катастрофи на кожному кроці місії. Я вірю, що «Аргонавти Всесвіту» заслуговують на сучасну екранізацію. Уявіть, якщо українські режисери візьмуться за цей сюжет, приберуть зайву ідеологію, додадуть сучасні технології та зосередяться на дослідженні, а не колонізації. Це може бути справжній блокбастер. Ця історія – це не лише про космічну подорож, а й про те, як ми змінюємось, як змінюються наші цінності. Якщо ви ще не читали цю книгу, дуже раджу.